Тема нашого уроку – як виконати дослідження. Пригадай і назви методи дослідження природи. Чим спостереження відрізняється від експерименту? Перед виконанням дослідження його необхідно ретельно спланувати. Кожний пункт плану – це крок пізнання природи або етап дослідження. Під час спостереження та експерименту необхідно бути уважним, чітко фіксувати те, що помічаєш. Дотримання цих правил дасть тобі змогу правильно виконати дослідження і зробити своє невелике відкриття. Правила безпеки під час виконання дослідження в класі. У місці виконання дослідження не повинно бути сторонніх речей, шкільного приладдя, одягу, харчових продуктів тощо. Не їж і не пий під час виконання. Розпочинай виконувати завдання тільки з дозволу вчителя чи вчительки. Виконуй ті завдання, які передбачено інструкцією або доручено вчителем чи вчителькою. Дослідницькі завдання виконуй сумлінно, не відволікайся і не відволікай інших від роботи. Негайно повідомляй вчительці чи вчителю, якщо під час досліджень травмуєшся ти чи хтось з однокласників, пошкодиться якийсь природно-дослідницький інструмент. Виконай завдання 1. Обговоріть правила безпеки під час виконання досліджень природи в класі. Чому необхідно їх знати і дотримуватись? До кожного з правил придумайте і намалюйте відповідний знак. Обміняйтеся результатами роботи з іншими групами.
Під час спостереження та експерименту варто фіксувати дату спостереження, число, місяць і рік. Такі записи знадобляться, щоб у разі повторного спостереження можна було порівняти результати. Презентувати результати досліджень можна за допомогою таблиць і діаграм. Виконай завдання 2. Визнач, скільки років тривало дослідження та який метод у ньому використано. В якому році кількість відкладених яєць була найбільшою. Як ти вважаєш, які ще відомості про жайворонка польового могли бути отримані? Виконай завдання 3. Дізнайся, яких птахів можна побачити поблизу твого будинку чи школи. Протягом тижня уважно спостерігай за пернатими друзями. Записуй свої спостереження. За можливості використай мобільний телефон чи інший пристрій для фотографування, запису відео та створення аудіожурналу. А зараз попрацюйте з інтернетом. Користуючись додатковими джерелами інформації, з'ясуй, чим можна підгодовувати зимуючих птахів взимку. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками. Прийшов час STEM дослідження. Тема нашого дослідження – як спланувати і виконати спостереження. Завдання таке – ознайомитись, як за наданим планом виконати спостереження за забарвленням листків рослин восени. Послідовність виконання дослідження. Крок перший. Визначаємо мету спостереження. Мета нашого спостереження – з'ясувати, який колір листків на деревах. Крок другий. Формулюємо гіпотезу. Гіпотеза: оскільки зараз осінь, то не всі листки на деревах мають зелений колір. Крок третій. Визначаємо послідовність дій, інструменти, способи фіксування результатів. Потрібно обрати місце спостереження, шкільне подвір'я, парк, двір біля твого будинку, дорога до школи чи інше. З'ясувати назви дерев і визначити колір їхніх листків. Дібрати необхідні інструменти, пристрій з фотокамерою, блокнот, ручка чи олівець. Визначити спосіб фіксування результатів спостереження, світлини, замальовка тощо. Крок четвертий. Виконуємо спостереження згідно з планом. За результатами спостереження складаємо в зошиті таблицю, використовуючи слова «більшість листків», «невелика кількість листків».
Крок п'ятий. Робимо висновок. Крок шостий. Презентуємо результати дослідження однокласницям і однокласникам. Отже, на нашому STEM-дослідженні ми дослідили і дізналися. Восени листки на деревах мають різний колір – жовтий, зелений та інші. Домашнє завдання. Прочитай сторінки 27-34 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 34. Виконай всі завдання і проекти нашого уроку.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!